Вітаю вас, друзі! Ми з вами починаємо розбирати демонстраційний варіант національного мультипредметного тесту з історії України і не будемо довго тягнути, так починаємо тестування. Тестування триває 60 хвилин, у нас є 30 запитань, а, власне, перші 20 це буде з однією правильною відповіддю, тоді з 21-го, так, там буде по 24, це логічні пари, так, потім з 25-го тут у нас буде на послідовність, 26, 27, і з 28 у нас буде <clears throat> 3 правильні відповіді з 7 запропонованих. Отже, починаємо по порядку. <clears throat> Так, щось починаю хрипнути. Поїхали з вами. Значить, тут, у результаті Люблінської унії українські землі Подніпров'я, Волині та Східного Поділля переходили під владу. Це в нас починається з шостої теми, так як було, в принципі, заявлено. І бачимо варіанти відповіді Османської імперії, Московського царства, Польського королівства, Молдавського князівства. Отже, згадуємо, що Люблінська унія була утворена 1569 року між Литвою та Польщею. Так, це є об'єднання. І, відповідно, тут ми маємо правильну відповідь одразу, тому що всі решта Османська імперія, Московське царство, Молдовське князівство нічого не мають до Люблінської унії. Очевидно, що ці землі перейшли до складу Польського королівства. Вкажіть портрет історичного діяча, з іменем якого пов'язано заснування першої на українських землях слов'яно-греко-латинської школи. В нас тут є Конашевич Сагайдачний варіант А, Б Константин Острозький, Василь Костянтин, варіант В Петро Могила, Г Григорій Сковорода. І слов'яно-греко-латинську школу створив єдиний тільки Острозький. Варіант Б. Так, поїхали далі. Де відбулась перша переможна битва козацького війська під час національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини 17 століття? Бачите, третє питання і вже восьма тема. Тобто по одному питанню з кожної теми так виходить. Жовті води, Корсунь, Пилявці, Зборів. Перша битва, всі знають, що це у нас буде Жовті води, так, в травні 48-го року. Що було характерним для періоду руїни? Всеохопна криза та занепад Речі Посполитої, спричинені національно-визвольною війною українського народу під проводом Богдана Хмельницького, внутрішня боротьба козацької старшини за владу, розкол Гетьманщини, втручання в її внутрішні справи та військова агресія сусідніх держав, форсований наступ на автономні права Гетьманщини царського уряду внаслідок переходу Мазепи на бік шведського короля, чи остаточна ліквідація інституту гетьманства, решту української автономії та повна інтеграція українських земель у Російську імперію. Якщо ми говоримо про руїну, то ми знаємо, що там було, наприклад, гетьмани двох берегів Дніпра, тобто це був розкол, це було після смерті Богдана Хмельницького, творився хаос, і, відповідно, маємо там Андрусівське перемир'я, Бахчисарайський мирний договір, Вічний мир, коли була загроза зовнішня також. Тому ідеально підходить варіант Б, внутрішня боротьба козацької старшини, розкол, так, втручання в внутрішні справи.
Б. Вкажіть хронологічні межі російсько-турецької війни, результати якої створили передумови для ліквідації Російської імперії і Кримського ханства. Отже, ми з вами маємо згадати, коли воно було ліквідовано і приєднано до Російської імперії. Це було за часів Катерини II, 1783 рік. Так як в нас є 83 рік, то очевидно, що наступні варіанти Б, В і Г нам зразу не підходять, тому що вони йдуть після 83-го року. А нас питають, це передумови. Тобто це має бути перед тим, як ліквідують, перед 83-м роком. І тут лише підпадає нам варіант А. Тобто 74-й рік, коли закінчилось, далі потім 83-й, а далі вже 87-й рік, то вже інші моменти. Яку з картин козацької тематики створено як ілюстрацію до першого твору нової української літератури? Тут має бути Енеїда Котляревського. І треба знати картину Енеїда, так, Нарбута, це варіант Б. Прочитайте уривок джерела. Давно вони вже відвернулися від тої живої Русі, що говорила, співала, страждала, а знайшли другу мертву, той кам'яний істукан, Русь, що була виписана в документах. Про критику представників якої течії в українському суспільно-політичному русі другої половини XIX століття йдеться. Так давно вони вже відвернулись від тої живої Русі. Вони хотіли воз'єднатися з Російською імперією, бо вбачали в гніт від Австро-Угорщини. Йдеться саме про москвофілів. А яка подія є свідченням утисків української мови в Російській імперії XIX столітті? Видання царем Емського указу, запровадження латиниці в українському правописі, відкриття лише трьох університетів на українських землях чи закриття південно-західного відділення Російського географічного товариства. Коли йдеться саме про українську мову, то очевидно, що правильним варіантом буде Емський указ 1876 року, оскільки там прямо було заборонена українська мова. Тому правильна відповідь Емський указ. Які галузі промисловості наприкінці 19-го, початку 20-го століття мали найвищі темпи розвитку в регіоні, позначеному на картосхемі штрихуванням? Отже, ми дивимося з вами на картосхему і бачимо, що тут у нас є Катеринослав, Маріуполь, Юзівка, Луганськ, так, і які ж у нас там були галузі промисловості розвинені. Харчова та легка, добувна та металургійна, лісопереробна та металообробна, нафтова та хімічна. Очевидно, що правильним варіантом буде добувна та металургійна, так, тому що там кам'яне вугілля добували, металургійне, так, металургійна промисловість. Варіант Б буде правильним. Харчова легка там, очевидно, не розвивали, там взагалі з ними були проблеми. От лісопереробна там не було, лісопереробна більше на західноукраїнських землях, як і нафтова, наприклад. Варіант Б ідеально підходить.
Реалізація імперської стратегії Росії в Першій світовій війні щодо злиття землі Ярослава Осмомисла, князів Данила і Романа з імперією в політичному, соціальному та національному відношеннях стала можливою завдяки Карпатській операції, Горлицькому прориву, Брусиловському прориву чи Галицькій битві. Отже, тут потрібно згадати, що якби злиття, тобто йшлося про Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, яке було створено в 1914 році. А в 1914 році лише була Галицька битва, тоді, коли було захоплено також Львів. Бо Брусиловський прорив там було захоплено без Львова. Горлицький – це взагалі не російської армії наступ, а навпаки австро-угорців і німців. Тут правильна відповідь Г – Галицька битва. Що з наведеного пов'язано з іменем діяча, зображено на фото? Тут зображений Павло Скоропадський, хто забув. Отже, збройний виступ другого українського козацького полку імені гетьмана Полуботка, формування військових підрозділів Директорії Української Народної Республіки, здійснення державного перевороту з метою усунення від влади Української Центральної Ради чи проведення військового походу проти групи армії УНР на Крим. Правильна відповідь буде, ми знаємо, 29 квітня 18 року, це державний переворот і встановлення фактично, ну, можна сказати, навіть диктатури, так, Скоропадського. Ось, і, власне, була утворена українська держава, гетьманат. Це варіант В. Так, в якому уривку з історичного джерела відображено сутність літературної дискусії, започаткованої Хвильовим? Необхідно відзначити, що Волинська і Київська губернії беруться як приклади найбільш успішного проведення політики українізації, а Донецька як найбільш відстала в цьому відношенні губернія. Ну, Хвильовий про українізацію тут не суть літературної дискусії. Кінець малоросійському епігонству і провінційності українське мистецтво прилучається до світового і, в першу чергу, до західноєвропейського. Українське мистецтво започатковує нове велике культурне коло. Це абсолютно правильна відповідь, тому що Хвильовий мав гасло «Геть від Москви даєш Європу», і це якраз відображає варіант Б. Варіант В і Г нам не підходить, тому що там, бачите, мені здається, що переклад повісті «Мати» на українську говірку не потрібен Максима Горського. Ну, як не потрібен переклад української мови, так вже подібно, що це не міг сказати Хвильовий, так? І варіант Г: на Україні культура міста є російська, а культура села українська. Це якраз те, що говорили більшовики, а цього не говорив Хвильовий. Тобто він геть від Москви даєш Європу. Варіант Б правильний. Що зумовило спорудження будівлі, зображеної на фото. Тут у нас є Верховна Рада, і дивимось варіанти відповіді. Відновлення радянської влади на всій території УСРР, входження УСРР до складу Радянського Союзу, ухвалення першої робітничо-селянської конституції УСРР чи перенесення столиці УСРР з Харкова до Києва. Тут якраз є в Києві, а ми знаємо, що фактично перша столиця радянської України була в Харкові, а потім перенесли до Києва і тому будували Верховну Раду. Це варіант Г буде правильний.
Газетна публікація, зображена на фото, інформує читачів про події на Закарпатті, Східній Галичині, Північній Буковині чи Волині. Далекий Схід, Українська держава, лад, сила і слово. Так, бачимо, що там є Угорщина, так, Румунія, щось там заштриховано. Бачите, таким темним. Що там у нас є біля Угорщини? Так, Українська держава. Йдеться про Карпатську Україну, так, яка була на Закарпатті, президентом якої був Августин Волошин. Який з наведених плакатів відображає роль жінки в роки Другої світової війни? Жінки в колгоспах – велика сила, трактор в полі, що танк в бою, там вирощуйте кукурудзу і відбудуємо на славу. Ну, Друга світова війна, як ви розумієте, найбільш подібно варіант Б – трактор в полі, що танк в бою. Так? Тому що варіант А, там це вже більше як приклик до колективізації часів Сталіна, варіант В – це вже хрущовська відлига, і варіант Г – це вже післявоєнна відбудова. Тому варіант Б ідеально нам підходить. Це один із керівників уніатської церкви на Західній Україні, що він має ненависть до совєтської влади, і що уніатське духовенство заявляло про необхідність знищити Росію як єдину державу, розділити її на частини та відірвати Україну від Москви, що український народ є давніший від російського, що історія українського народу не має нічого спільного з історією російського народу. Такі злочини інкримінувала радянська влада митрополиту. Андрея Шептицького поважали все ж таки його авторитет, і тут йдеться вже, бачите, коли будуть ліквідовувати греко-католицьку церкву. Йдеться про Йосипа Сліпого, так, оскільки Любачівський – це вже якби відродження, це вже часи незалежності, а Любомир Гузар – це теж вже часи незалежності. І там вже ніякої совєтської влади немає. Тому тут Йосип Сліпий, який був арештований, а потім вже взяли за ліквідацію греко-католицької церкви в березні 1946 року. Виконання в Україні руху шістдесятників, виникнення, перепрошую, зумовлено лібералізацію суспільно-політичного та духовного життя, збільшенням фінансування культури та народної творчості, долученням до європейської та світової культурної спадщини, поверненням в українську культуру забутих і репресованих імен. Отже, шістдесятники виникли в 60-х роках. В 60-х роках у нас буде хрущовська відлига. І, відповідно, якщо ми кажемо відлига, ще синонімами до цього періоду є десталінізація і лібералізація. Тому правильна відповідь буде лібералізація суспільно-політичного та духовного життя. Поїхали з вами далі. Ой. На якому явищі радянської дійсності 1970-х-80-х років, тобто часи застою Брежнєва, фокусують увагу зображені карикатури? Отже, бачимо, що тут от свинці домальовують, хоч вона така худа, А їй домальовують пишні форми. Так само на другій карикатурі, так ззаду, ну, зовсім худе, а домальовують 1800 кг, що така от жирна жирнюща. І дивимось з вами варіанти відповіді. Тут карикатури люблять давати ще такі смішненькі відповіді. Взагалі це вважається дуже легким завданням, тому що тут просто на логіку. Невідповідності фаху освіти відповідальних осіб займаним керівним посадам, нецільовому неефективному використанні посадовцями свого робочого часу, що вони от не працюють, а собі домальовують щось там. Отриманні посадовцям нетрудових незаконних доходів на своїх посадах, ну, тут ні до чого, чи умисному спотворенні, тобто підроблені посадовими особами звітних даних, що вже звучить досить правдоподібно, так, що вони от домальовують собі звітні дані. Насправді все дуже так слабенько, а на папері прекрасно. Варіант Г буде правильний. Що зумовило появу наведеного на фото оголошення. Товариші, випромінювання в будівлі в 10 разів менше, ніж на відкритій місцевості. Відпочивайте в будівлі. Підписка штаб. Ліквідація наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, студентські протести під час революції на граніті, масові заворушення в Києві часів Революції Гідності чи проведення антитерористичної операції на сході України. Тут логіка дуже проста. По-перше, ви, може, вже помітили, що тут питання йдуть в хронологічному порядку. Тобто попередньо у нас був застій, далі у нас має бути перебудова. Якраз в часи перебудови була трагедія на Чорнобильській АЕС. Ну і також дуже легко здогадатися про випромінювання, так, в будівлі менше, ніж на відкритій місцевості. Також може стосуватися лише ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Конституцію України було ухвалено. Ну, це, знаєте, така класична дата, яку треба знати, як і, наприклад, 16 липня 90-го декларація про державний суверенітет, чи 24 серпня 91-го року, всі знають, що це було, так? Ну, Конституція 96 рік, 28 червня. Це дуже легке питання. Тепер у нас є відповідності. Маємо Зборівський, Білоцерківський, Гадяцький, Бахчисарайський і Вічний мир. Починаємо по порядку. Війська реєстрового дозволяємо впровадити на 20 тисяч. І це військо через гетьмана і старшину має бути зареєстроване в воєводстві Київському, нічого не займаючи із Брацлавського та Чернігівського. Тобто 20 тисяч реєстровців і лише Київське. Це буде який договір? Правильно, Білоцерківський, перше Б. Друге, лічби війська дозволяє мати його королівська милість 40 тисяч уже, так? Усі уряди в Київському, Брацлавському, Чернігівському воєводствах має віддаватися шляхті віри православної. Три воєводства – 40 тисяч. Це буде якийсь договір? Зборівський. Друге А. Україна, тобто землі в воєводствах Чернігівському, Київському і Брацлавському, стає вільною і незалежною країною і знов єднається з Королівством Польським і Великим князівством Литовським під назвою Великого князівства Руського. Проєкт Великого князівства Руського був в єдиному тільки договорі. Це було за Виговського, 58 рік, а Гадяцький.
Третє В. І останнє. Договорилися ми і постановили, Київ має залишатися на стороні їхньої царської величності. Козаки, що живуть на Січі і в Кодаку, мають бути в володінні і в державі їхньої царської величності. Бахчисарайський чи вічний мир? Так, договорилися ми і постановили. Між Річчю Посполитою і Московським царством йдеться про вічний мир 86-го року. Узгодьте ім'я історичного діяча з назвою організації, у діяльності якої він брав. Шашкевич, Антонович, Грінченко, Франко, Руська Трійця, Головна Руська Рада, Київська громада, Русько-Українська радикальна партія, Братство Тарасівців. Отже, поїхали. Шашкевич – це в нас Руська Трійця. Антонович – громадівці, громада Київська. Борис Грінченко – Братство Тарасівців. І Іван Франко – Русько-Українська радикальна партія. Зайве у нас буде варіант Б. Узгодьте назву документа Української Центральної Ради з наслідками його оприлюднення. Перший, другий, третій, четвертий. Так, збройний виступ самостійників, поповнення складу Центральної Ради представниками національних меншин. Це буде другий універсал. Так, тобто А. Друге А. Тут треба дуже уважно, щоб не поплутатись. Створення Генерального секретаріату, загострення стосунків із тимчасовим урядом Росії. Це буде в червні, так, а в червні був перший універсал. Перше Б, друге, тому що відмова від автономії, збройний виступ. Третій універсал шукаємо. Це в нас буде поширення влади Центральної Ради на 9 українських губерній без Криму, початок соціально-економічних перетворень, це варіант Г буде, так. Третій універсал. І четвертий універсал в 18-му році, і в 18-му році Брест-Литовський мирний договір, вступ німецького і австрійських військ, щоб виганяти більшовиків. Це буде четверте В. Варіант Д – це буде перед всіма універсалами. Узгодьте подію з її наслідком. Перші альтернативні вибори до Верховної Ради УРСР. Наслідком буде у нас те саме, що відбувалося в 90-му році, наприклад, а це буде ухвалення Верховною Радою УРСР Декларації про державний суверенітет України. Спроба державного перевороту в СРСР в 91-му році в серпні буде наслідком що? Це акт проголошення незалежності України, друге Б. Революція Гідності. Чому виходили люди на Майдан? Тому що Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію з ЄС. А тому після Революції Гідності вона була підписана. Російська збройна агресія проти України, маємо окупацію Автономної Республіки Крим, окремих районів Донецької і Луганської областей. Варіант Д, Меджліс кримсько-татарського народу буде зайвим. Давайте ще раз перевіримо. Перше Г, друге Б, третє В і четверте А. Добре.
Встановіть послідовність суспільно-політичних подій другої половини XVII століття. Петро Дорошенко, гетьман обох берегів Дніпра. Це буде 1668. Підпорядкування Київської митрополії Московському патріархату. <laughs> Тоді ж, коли був вічний мир, 1686, укладення між Московією і Річчю Посполитою Андрусівського перемир'я, 1667, напередодні, коли Дорошенко гетьман обох берегів Дніпра, Чигиринські походи турецько-татарських військ, 1677, 78, ну, тобто тут і так можна брати будь-який. Отже, перше у нас буде Андрусівське перемир'я, 67-й, тоді Дорошенко 68-й, потім Чигиринські походи і останні Київська митрополія підпорядкована Московському патріархату. Встановіть послідовність виходу друком газет часів Другої світової війни, фрагменти перших шпальт, яких зображено на фото. Мені мої учні казали, що там щось не співпадало, вони дивилися варіант такий в PDF, ніби як відсканований, і там справді відрізняються варіанти. Тобто там трішки поміняли, там, де німецько-польська війна, варіант В, і, здається, там, де Харків здобутий. Одним словом, вони там трошки щось намішали, і ті варіанти, які були в кінці, трохи не зійшлися. Тому зараз ми з вами розбираємо, як має бути насправді, так, що тут має бути. Отже, перша у нас буде німецько-польська війна, тому що Гітлер напав на Польщу. Так, спочатку точно буде В. А далі дивимось по географії України, що німці спочатку брали. Так? Широким фронтом через Дніпро. Німецькі війська вступили в Київ спочатку. Далі здобули Харків, тому що Харків аж туди, до сходу України. І останній був Севастополь, тому що він найдовше тримався в обороні – 250 днів. Таким чином далі буде А, Б і потім Г. А, Б, Г. Послідовність знову ж таки. Репресії показали, що в дискусії з українськими дисидентами влада не знайшла більш переконливих аргументів, ніж застосування сили, а умови в таборах переконали мене в тім, що простір застосування цієї сили не знає кінця. Тут вже більше йдеться про другу хвилю репресій за часів Щербицького 1972 року, часи застою. Комуністи в своїх виступах піддали критиці новий роман Гончара «Собор», висловлюючи жаль, що зрілий майстер художнього слова, як у кривому дзеркалі, показав працю, побут, духовний світ металургів і колгоспників Подніпров'я. Гончара було засуджено в 68-му році, це теж часи застою. Низька технічна оснащеність наукових лабораторій, різке зниження життєвого рівня і соціальна незахищеність призвели до масового виїзду багатьох вчених за кордон, переходу їх до комерційних структур. Як ви розумієте, вчені за кордон не могли виїжджати в часи Радянського Союзу, це вже часи незалежності. І варіант Г зворотньою стороною буржуазного націоналізму є безрідний космополітизм, який проявляється в плазуванні та низькопоклонстві перед іноземщиною.
Безрідний космополітизм є зброєю в боротьбі проти соціалізму. Це буде післявоєнна відбудова, так, після Другої світової війни. Таким чином, у нас правильні відповіді. Спочатку буде, очевидно, відбудова, тоді переходимо до застою. Спочатку за собор засудили, а потім уже були репресії. І останнє буде В, тобто вже часи незалежності. Вкажіть головні ідеї програмних документів Кирило-Мефодіївського братства. Будемо одразу дивитися, підходить чи не підходить. Ліквідація самодержавства, скасування кріпацтва та станового поділу суспільства. Це ідеально підходить. Створення демократичної федерації слов'янських християнських республік. Так, підходить нам? Підходить. Друге. Об'єднання українського та польського рухів в єдиний національно-визвольний рух. Не підходить. Утвердження демократичних прав і свобод рівності всіх громадян перед законом. Підходить. Повалення царизму шляхом військового перевороту або визвольного повстання не мали вони тих радикальних методів кирило-мефодіївці. Здобуття Україною автономії в складі Демократичної Російської Республіки, цей варіант супротивить варіанту другому. Тут або Демократична Федерація, так, або Українська автономія. І сьомий також нам не підходить, бо тут знову ж таки національна революція, подібно до варіанту п'ятого, знову ж таки радикальні методи. Що було характерним для процесу колективізації в УСРР? Масовий добровільний вступ селян до колгоспів. Тоді нащо було робити насильницьку колективізацію? Очевидно, що селяни добровільно не вступали. Ліквідація системи державної хлібозаготівлі. Навпаки, вона була. Проведення кампанії з розкуркулювання заможного селянства. Підходить. Розширення мережі машино-тракторних станцій також підходить. Державне стимулювання приватних присадибних господарств не підходить, тому що про які приватні присадибні господарства йдеться, якщо всю землю націоналізовували в колгоспи, так? Запровадження внутрішніх паспортів для населення міст і новобудов підходить, тому що спеціально це було запроваджено, аби селян прикріпити до землі, щоб вони не могли виїхати до міста і, власне, таким чином працювали в колгоспах. І сьоме, майнове розшарування колгоспного селянства теж нам не підходить, тому що про яке майнове розшарування може йтися, якщо вони не мали фактично ніякого майна. Ті, хто його мали, їх всіх розкуркулили. І це вже у нас останнє 30-те. Рішення Верховної Ради СРСР про передання Кримської області до складу УРСР, це був 1954 рік. Поїхали. Рішення. Прийнято з міркувань економічної доцільності. Ідеально підходить, щоб покласти на Україну відбудову господарства в Криму. Ухвалення з метою забезпечення лояльності української політичної еліти до союзного керівництва. Українська політична еліта звучить смішно, тому що ті, хто були в політичній еліті, ті були прорадянські.
Передбачало створення головної військової морської бази СРСР, теж не підходить, сприяло залученню іноземних інвестицій в економіку півострова. Ви що, холодна війна, які іноземні інвестиції? Приурочено святкуванню 300-річчя Переяславської ради ідеально підходить. Це якраз ніби подарунок, це ніби офіційна версія з боку Радянського Союзу, чому подарували. Так? Наголошувало на захисті прав і свобод кримських татар не підходить, тому що кримським татарам не було дозволено повертатись назад до Криму. І сьоме підходить, тому що справді рішення визначало статус півострова як адміністративно-територіальної одиниці республіки. Зберегти. Так, тут пішло вже по колу. Завершити тестування. Ми з вами справились швидше, ніж за півгодини з моїми коментарями. Набрано 54 з 54 балів. Думаю, що це буде 200 на НМТ, так. Ось, ну, знаю, що більшість з вас могли вже вивчити якісь теми, хтось ще до чогось не дійшов, і, можливо, якщо ви щось не знали, то не хвилюйтесь, коли ви будете вчити ці теми, то ви будете знати. От, я, в свою чергу, скористаюся хвилинкою, так, якщо ви шукаєте якийсь курс підготовки, то завжди проконсультую вас в своєму директі. Ми разом з вами підберемо навчання, яке вам підходить, з моїми рекомендаціями, з моїми консультаціями і так далі. Якщо вас цікавить навчання зі мною, то напишіть мені, будь ласочка, в приватні повідомлення, в мій інстаграм, тут буде посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео, так, кодове слово НМТ. Ось, і я вас проконсультую, відповідно, підберемо разом курс підготовки. Якщо ви вже якісь вчили теми, то також розповісте мені, щоб ми знали, можливо, якісь теми упустити чи не упускати, на якому ви рівні підготовки, так? Хоча, в принципі, у мене курси розраховані на таких людей, які взагалі нічого не знають. Так? Тобто не переживайте, що якщо ви нічого не вчили і ви думаєте, що треба мати якусь певну базу, то ні, не потрібно. Тобто я розкриваю все з абсолютного нуля. От, якщо ви вже щось знаєте, то вам буде, звичайно, набагато легше готуватися, бо тут менше треба вчити, якщо є якась база. Проте, якщо ви з нуля, не переживайте. Ось. Тому, якщо вас цікавить підготовка зі мною, то чекаю вас в своєму інстаграмі з кодовим словом НМТ. До речі, в мене також зараз в інстаграмі проходить розіграш навчання, тобто курсів підготовки навчання в квітні, в травні. Це буде така посилена програма, де ми за 2 місяці пройдемо всі теми, які будуть до НМТ, або може бути лайтовіша програма. Ось, відповідно, на неї можна записуватися вже. І, до речі, ще триває знижка мінус 50% також Все проконсультую в Директі. Одним словом, якщо цікавить вас підготовка, кодове слово НМТ, і далі ми з вами поговоримо вже в Директі. Дякую вам за увагу, сподіваюся, що було корисно. Я буду знати, чи вам було корисно, чи сподобалося, якщо ви підтримуєте лайком це відео. Дякую всім за увагу, до зустрічі на наступних наших заняттях. Так, чекаю вас також всіх на своїх приватних заняттях і бажаю вам класної підготовки до НМТ з історії. До зустрічі, всім па-па!